Равлик повзав по травичці, ріжки грів на сонці. Дощ постукався по спинці, тіло у обгорці. Як полився між кущами, зайчик мчав щосили, від води втікав до мами, щоб не намочило. Равлик зайця посміявся. Ти ж такий великий, а дощу чомусь злякався, мчиш, неначе дикий. З виду хоч я і маленький, не біжу ховатись. Маю панцир отакенький, можу вихвалятись. Довго плакав потім зайчик, не такий родився, ще й потрапив на мурашник, мало не розбився. Мамо, люба, чом не маю хатки я на спинці, кожен раз біжу із гаю, по опалім листі. А зайчиха ще із двору обняла малечу. Синку, чи дарма говорю, нам навіщо речі? Ти чекай, малий, морозу, буде біла шубка. Стане тепло все одразу, не потрібна й грубка. Як скінчилась тепла осінь, равлик на порозі, все стоїть і зайця просить: прихисти в морози. Так, проходь, мій гоноровий, в хату без вагання, тільки дай-но чесне слово, щоб без вихваляння. Ти пробач мені хвалькові, був тоді не в дусі. Маєш шубку ти чудову, тож тепер ми друзі.